Мені здається, що ці годинники чимось схожі, цей трошки побільше, цей трошки поменше. Коштують вони і важать по-різному. Ви можете написати, про який вам здається, що більш дорогий, цей чи цей, і що для вас там сенси чи не сенси. Я знаю, що цей годинник, він з сету трьох годинників, здається, там репетір, хронограф і що там, спліт хронограф, і що і турбійон, да? Три. Люди кажуть, розумні люди кажуть, що їх було три. Він залишився один і з тою коробкою, там, де був цей сет, да? Коробка пуста, без трьох, без двох, чи в нього була своя?
У нього окремо.
Ага, в нього окрема коробка. Тому у вас буде повноцінний годинник за дуже дорого. Якщо вам він підходить, це Girard-Perregaux. Якщо вам подобається його творчість, робота, це повністю стоковий новий годинник. Але, хоча, мабуть, не повністю новий.
Ні, він новий.
Дивіться. Ну, трошки його.
Ні, йому просто багато років.
<laughs> Він просто постарів трошки. Коротше, він в наявності, повний пакет документів. Якщо цікаво, пишіть.